Всім привіт! Слава Україні! І всім доброго здоров'я! Я хочу подивитися на сьогодні, що для України, що для вас, і що нам чекати в майбутньому, коли закінчиться війна. Все дуже-дуже цікаво і важливе для нас, українців. І для всього світу тепер, бо Україна тепер у нас є на тому рівні, що тепер в Україні є. Від того, як закінчиться війна і коли, навіть коли, залежить майбутнє всього світу. Давайте я запитаю у Таро для вас. Якщо вам не тяжко, можна переслати моє відео вашим друзям. Я дякую. А в ваші соціальні мережі, такі як Facebook чи Instagram. Ці карти випали, я візьму їх. У нас тут туз мечовий, війна, на жаль, продовжується. Бачите, туз мечовий. Але це може, знаєте, вісім пентаклів говорить про те, що будується новий світ, новий світовий порядок і G20, є група 20 країн, яка тепер буде багато що вирішувати в економічному плані. А це економічна карта, вона буде на користь України. Я хочу нагадати, що G20 чи група 20 це економічний союз, він не політичний, може хто не знає, це економічний союз. Зате там будуть вирішуватися економічні питання того, що є голод у світі, багато, багато хто тепер не має геть їжі, хліба на столі. Буде йти мова про санкції на РФ, буде йти мова багато про економічне співпрацювання. І за те вони наголосили, що буде на Skype, у них прийде сам Ілон Маск. Ми знаємо, що Ілон Маск і те, і друге, він такий трошки, знаєте, соціаліст, який ніколи не жив при Совєтському Союзі. Я знаю його добре. Ну, в нього в голові трошки там все перекручено. Але він людина, яка великий вплив має на світ. І за те, що Ілон Маск буде з ним промову мати, це говорить, що це економічний конференція економік світу. А тепер двійка жезлова говорить все на перспективу України, все на те, щоб Україні допомагати. Ніхто не збирається щось зміняти і не допомагати, такого не буде. За те, що ми чуємо всякі голоси у світі, і голоси проти допомоги, це говорить просто, що йде дебати. Демократії мають дебати, вони чують всіх. І Найбільш голосів завжди переможуть, і найбільш голосів у світі це є за те, що незалежність України – це їх власна незалежність, це власна незалежність усіх. Бо від того, чи ми зможемо відстояти незалежність України, залежить світовий порядок у майбутньому. І ця карта двійка жезлова говорить, що немає ніяких питань і не треба нам переживати, що не допоможуть. Допоможуть і будуть допомагати, і ніяких перемов тепер не можна вести з агресором. Які перемови можна вести з агресором? Про що? Про що з ним говорити? І тут туз жезловий говорить, що ну, це потуга, це потужна сила всього світу, це сила і допомога від вищої сили нам в Україну. І це, знаєте, енергія. Енергія, яка тепер іде з Всесвіту. Я скажу, що тепер у нас, ми бачимо, особливо над Україною, багато чого в небі нерозумілого. І спільноцтво всіх галактик, там є разом іще, другий, не тільки наш, він стежить, що у нас відбувається. Бо, знаєте, в космосі, так само, як і на Землі, ото метелик крилами так повів, і все змінюється. Від маленького залежить велике. А тут допомога йде нам, іде і гроші йдуть, і зброя йде. А як ще на нашу країну зруйновано, і тепер нам треба допомога. А коли ми будемо заможніми, ми будемо другим допомагати. Ну, це карта за себе сама говорить. І, знаєте, ворог він, ну, це понятно, це все розуміло, так? Ворог, що чекає ворога. Я не буду говорити, і так все видко. <laughs> Бо такі є правила. А тепер я хочу ще запитати, що коли закінчиться війна. Я поки готую карту, говорю тут 8, 1, 2, 1 і 13. Додаємо 14, 15, 16, 17, 17 і 8, це у нас буде 25. Число 25 – це таке складне число, треба до 2 додати в 5 і буде у нас 7. 7 місяців я бачу. Але, розумієте, воно буде йти кроками. І тут один крок, ще один, два кроки. Воно буде так, то скоріше, то повільніше, то скоріше, то повільніше. Отак от буде зігзагом таким іти. І для нас, коли ворог піде геть з нашої території, це ще не закінчиться війна.
Закінчиться війна, коли ворог буде боятися і буде знати, що Україна заможня, перше, бо тепер переможе економіка, не переможе зброя. Економіка завжди переможе. Це перше, коли ми будемо заможні. І друге, коли ми будемо мати свою зброю, не треба буде просити. І тоді тільки ворог не буде боятися. Що там у нього буде? І такі спекуляції йдуть тепер різні. Ну, ця карта показала, тільки що вам останню карту показувала, що там у нього буде. Ми бачимо, що буде. От, але це не повинно нас хвилювати. Бо думати про ворога – це значить робити себе слабким. Думати про себе, зробити себе сильним, тоді ворог не буде боятися на нас нападати. Так, як я так і сказала. Бо на цю карту, яка, бачите, вийшла, виходить отакий маг, маг, magician. Це світова потуга. Це коли ми тягнемо разом до кращої землі, до заможньої незалежної України, всієї України, до того, що Україна буде мати антикорупційні закони, Україна, бо за те ми йдемо до Євросоюзу. Бо Євросоюз допоможе нам мати антикорупційні закони. Поки є корупція, поки є автократи, поки є клептократи, досі ми будемо мати проблеми. Бо все, геть все вони до себе у кишеню беруть. І українці відстояли демократію, у нас демократична країна, але нам треба подолати цю клептократію, яка йде з Совєтського Союзу. І це така хвороба Совєтського Союзу, всіх постсовєтських країн, така хвороба. І її ми зможемо подолати скоріше, ніж інші країни. Чому? Бо ми таку страшну війну витримали і відстояли свою країну. І якщо ми відстояли свою країну, ми зможемо подолати клептократію. Я не маю сумніву в цьому ніякого, бачите? Це стабільна Україна, сильна Україна. Коли, бачите, в голові пентакль означає, що у нас стільки розумних людей, у нас всі розумні люди. І у нас ракети робили, в Совєтському Союзі де робили ракети? В Україні. І будемо, бачите, вчені люди. І в серці вірні цінності, не їх традиційні цінності, а вірні цінності, які йде вперед, весь світ іде. І ми світом йде вперед. Вірні, коректні цінності, не заважати другим людям жити і самим жити. За життя, а не за якісь мертві цінності минулого. Ні, за це ми не стоїмо. І тут в ногах два пентаклі. Ми стоїмо на своїй землі, твердо стоїмо на своїй землі. Це дуже гарна карта.
Я бачу, що за 7, десь так 7 місяців, то ми вже будемо бачити, що ворог пішов за кордон. Ой, ворог пішов за кордон і все. Але звідти починається така, знаєте, ретельна праця і тяжка, нелегка праця. Ніякого шапкозакидательства. І просити, щоб допомагали нам країни, у які вже пройшли цей шлях, які побороли клептократів, побороли цих злодіїв на державному рівні. Така праця буде, і це тяжка праця. І тут, бачите, це карта говорить, не треба шапкозакидательства цього. Таке слово, я не знаю, всі говорять, то ви розумієте, про що це йде мова. Бо тут ілюзія думати, що тільки ворог є зовнішній. Ворог так само є внутрішній, і він найстрашніший ворог, бо його не видко. Він ховається, він обманює, його не видко. І якщо всі люди, всі громадяни, вони пильнують, то позбавитися такого ворога ми зможемо. А такий коротенький розклад я роблю так, щоб ви подивилися, і це терапія так само для нас. Бо якщо ми, знаєте, карти — це прекрасно, бо тут і це словник вищих сил, і це так наші бабусі робили, це дуже воно добре, терапія для душі. Зате я прошу вас ділитися моїми відео в ваших соцмережах. Дуже прошу і дякую за це. Посилаю вам мою любов, мою заботу про вас. Все буде Україна, слава Україні, героям слава! І все буде гаразд. До побачення!